Взагалі, в принципі, для чого сучасним людям весілля? Зараз це про любов ще досі, чи це е, якийсь своєрідний піар, контент,
Я думаю, що це насправді має місце бути і такий, і такий, і такий варіант. Тобто комусь це на показ, комусь це піар, комусь це там, знову ж таки, якісь блогери, е, можливо, щось роблять так. Е, комусь це про душевність, про те, щоб зібрати. Е, мої цінності більше е, зібрати родину, е, об'єднати родину, відсвяткувати це єднання, відсвяткувати шлюб, новий етап в житті. Я за те, щоб це все одно враження були, за те, щоб це були певні емоції, тому що просто відсвяткувати, просто зібратися без якихось вражень, ну то це просто посидіти там за столом, поїсти спільну вечерю і все там. Я би сказала, що для сучасних людей це не найважливіше свято в житті, це одне із важливих.
емоцій?
Народження дітей святкують і там гендер-вечірки роблять, які зараз чудові свята, правда? Раніше ж цього всього не робили. Ну, тобто, що це в принципі святкувати життя, святкувати всі ті події, які відбуваються. Я думаю, що це ще переоцінка цінностей пішла під час війни, тому що е, ми розуміємо, що життя скінченне, раніше це якось не усвідомлювалося, зараз це більше усвідомлюється, невідомо, як воно буде далі складатися, і треба просто насолоджуватись кожним моментом.